Вітаю на каналі У гостях у Тані. В сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про те, як я саджу перець. Дуже цікава посадка перцю у мене на сторінках YouTube каналу. Я не мало бачила, щоб так садили перець, але це дуже гарний спосіб посадки. Я розкажу, чому я так саджу перець, схему посадки. Ну, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте, пишіть коментарі, і я вам буду дуже вдячна. Ось у мене розсадник перцю. Я в цьому році вирішила його пікірувати, але намучилася і навіть пожалкувала, що так зробила, тому що перець я зазвичай не пікірую, я його сію і потім відразу із ящичків висіваю, висаджую у відкритий ґрунт. Ну, перець вийшов непоганий, не дивлячись на заморозки, приморозки і так далі. Ось отакий корінь у цього перцю, ось отакий. Гарна коренева система. Ось він такий, я буду садити його. Вчора я посадила, він трохи по, по вуха попускав, але це не страшне. Ми його залили водою, загребемо і буде у нас перець. Як я саджу? По-перше, ось ці листочки я обриваю, тому що тут уже з пазухи лізуть ось нові листочки, а оцей листочок несправжній, я його обриваю ось отак, саджу. Перше, те, що я не знаю, перець я саджу не глибоко. Я бачила відео, де розповідають про те, що там треба глибше посадити, тоді бічні корінці наростуть. Я не буду стверджувати, стверджувати, але, можливо, я помиляюся, але у перця бічні корінці, здається, не наростають. Тому я його саджу ось отак. Отак саджу, щоб він тримався, і все. Тепер стосовно посадки. Дуже давно, ще будучи студенткою університету Каразіна, ми їздили в Херсонську область, <clears throat> стройотряди тоді називалися, будівельні загони, студенти, весь вересень і жовтень ми там працювали на, овоч, на овочах, там баштані, кукуруза, виноград, помідори і перець. І ось що ми помітили. Ми помітили, що перець на полях був посаджений дуже густо, але він був посаджений ось таким чином. В одну лунку садили <clears throat> два стебла. Розумієте? І у нас були дівчата з різних регіонів України, і Полтавщина, Черкащина і так далі. У нас було багато. У нас це філологічний факультет, в основному дівчата. І ми дивувалися, перець так легко було збирати його, і його було стільки багато на стеблах, ну, на відміну від помідорів, бо помідори по всьому полю були розкидані, як і кавуни.
І з нами був такий дуже поважного віку агроном. Він потім розповідав про те, що він грек, і що його батьки звідкись там приїхали. Ми його стали запитувати, чому ви так перець садите? І він пояснив нам, що перець потрібно садити саме ось отак, по дві, по два стебелечка в одну луночку. І тоді він каже, як він казав, перець любить шептатися. І <clears throat> ви знаєте, дійсно, я вже потім приїхала додому, ну, вдома розповідала мамі, мама, мабуть, знала, але вона густенько перець садила, але не по дві стеблинки у, в одну луночку. І ми почали садити, я зараз саджу, ви знаєте, ну, перцю дійсно набагато більше, ніж коли садимо по одному стебелечку. Справа в тому, що, як він нам потім розказував, що <clears throat> перець один одного затіняє, він не печеться на сонці, він гарно розвивається. Яка причина, що він так розвивається, я не знаю. Але я от спостерігала, якщо десь там є така в мене місцина, що я по одному так по, посаджу, то там набагато гірший перець і не, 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 ну, не, він не дуже великий, хоча одна й та сама розсада. Яка схема? Я ось, наприклад, саджу, ну, якщо у кого багато є місця на городі, то можна посадити його трошечки по-іншому, як я саджу. Між оцею рослиною, між оцими двома кущиками, ось вони, і між цими двома кущиками сорок сантиметрів у мене. Ось отут сорок сантиметрів. Далі, від між рядочками теж сорок, теж сорок сантиметрів. Посадка у мене йде в шахматному порядку. Ось дивіться, я посадила тут два стебла, а ось оце стебло я вже саджу між ними. І виходить, що тут і тут між ними п'ятдесят, тут п'ятдесят, сорок і сорок. І отак я саджу рядочки. Але, розумієте, повторю, що якщо у кого є більша територія, де посадити перець, то краще садити, ось два рядочки посадили по сорок сантиметрів, потім зробили сантиметрів вісімдесят, ну, таку стежечку чи місце пропустили, і знову два рядочки. Тоді дуже зручно його збирати. Ви, перець розростеться, він буде у вас великий, і ви будете проходити з одного боку і, і з іншого боку, ось отут. Тут у вас буде проміжок, і знову два рядочки, знову два рядочки, і знову буде у вас проміжок. І ось таким чином дуже гарно і дуже зручно збирати, і перець росте. Ось такою посадкою я саджу перець, і ви знаєте, я жодного року не не пожалкувала в тому, що так саджу. Зараз ми перець полили, ми його засунемо сухою землею, загребемо і більше ми його поливати не будемо, хоча в нас немає дощу, але він прийметься, думаю, днів через три, тому що корінь гарний. Ну, а потім уже, звичайно, підгодівля перцю. Перець я дуже не годую, тому що, щоб він не жирував. Стебла, бачите, гарні такі стебла, у серединки вже у деяких є ось навіть і буде скоро квіточка. Але в основному майже на всіх стеблах перцю першу квітку я зриваю. Я залишаю декілька стебел, там десяток, для того, щоб мені швидше отримати урожай перцю, але все одно, як тільки перець більш-менш, він, ну навіть зелений, я його зриваю, тому що якщо багато, багато перцю на стеблі, то не, далі він не хоче рости. Не, не дає можливості рослині нарощувати багато перчин. І тому я зриваю, і потім знову перець росте. Ось таку інформацію я вам хотіла донести, розказати про свій метод посадки перцю по, по два стебельця в одну луночку. Це от головне, головна тема мого відео, що це дійсно працює. Ось бачите, вже треба ось оце виламати. Це дійсно працює і дійсно це гарний такий дієвий метод. На все добре, всім миру, дякую за перегляд, до побачення.